Дніпровські медики повертають до життя найважчих військових і в Україну прямують циклони з штормовими поривами вітру. Вітаю в ефірі новини на 11-му про найголовніші події з області та країни. Далі в нашому випуску. Терор Нікопольщини триває. За минулу добу росіяни тричі били по району. Снаряди ворога поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Докладніше про це, а також як пройшла ніч в області, ми дізнаємося в нашого кореспондента Владислава Авдієнка. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Минулої доби окупанти тричі гатили по Нікопольському району з важкої артилерії, поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Наразі на місцях обстрілів працюють рятувальники, наслідки уточнюються. Також росіяни продовжують обстрілювати населені пункти вздовж Дніпра на Херсонщині. Через такий терор людям доводиться евакуйовуватися в нашу область. Прошу послухати пряму мову.
Внаслідок обстрілу села Бургунка троє людей загинули, 8 отримали поранення. Серед них троє дітей, двоє з яких лишилися сиротами. Після таких злочинних обстрілів зростає кількість біженців. Кривий Ріг прийшов на допомогу і тут, і мешканцям Бургунівки. 13 людей, серед яких троє дітей, зараз, сьогодні евакуйовано до Кривого Рогу. Їм буде надана вся необхідна допомога та підтримка.
Ця ж ніч минула в області тихо, без ворожих атак. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владе. Про ситуацію в області розповів наш кореспондент Владислав Авдієнко. Ворог продовжує інтенсивно обстрілювати населені пункти на Донеччині. На ранок відомо про пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Обійшлося без жертв. Тим часом Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Україна може перехопити ініціативу на фронті, але все залежатиме від своєчасного постачання зброї Заходом. Аналітики вважають, росіяни не мають великих боєздатних резервів, які можна перекинути та змінити хід операції. На Луганщині ж наші захисники тримають оборону і час від часу переходять у контрнаступ.
Кремінна зараз найважчий напрямок. Туди кинули максимальну кількість і сил, і засобів. Вони встановили там дуже потужні РЕБ-системи. Поспілкувались з хлопцями. Все нормально, тримають оборону.
Заволоділи 5 мільйонами гривень. На Дніпропетровщині СБУ викрила схему розкрадання бюджетних коштів. Підозрюються екс-керівники державного підприємства та директор товариства, які уклали договір на постачання електроенергії за завищеними цінами. Всі прибутки ділили між собою. Під час обшуків правоохоронці виявили чорнову фінансову документацію, що підтверджує протиправну діяльність групи. Організаторам схеми повідомили про підозру за фактами заволодіння майном в особливо великих розмірах. Годинами не виходять з операційних та рятують наших захисників. Дніпровські медики роблять неможливе, повертають до життя навіть найважчих військових, які боронять позиції на лінії фронту. Нині осколкові ураження відійшли на другий план, кажуть лікарі. Все частіше доводиться працювати з кульовими пораненнями.
Попри чисельну перевагу ворога, наші військові утримують найгарячіші позиції фронту. Михайло обороняв Бахмутський напрямок.
5 часов вечора вони заскочили до нас, тобто і з цього, з лівої сторони. Ну і зразу, як, два двохсотих, два трьохсотих. Вони знали, якщо вони зараз цю позицію візьмуть, то їх буде, тобто, ціле село, ну, більше частини, навіть пів села, це їхнє буде. Тобто їм там буде удобніше заскочити. А ми, виходить, якби ком в горлі в їх були на цій позиції.
Куля влучила чоловіку в голову, вийшла за вухом і зачепила плече. Нині він одужує, як і його побратими. Поруч у палаті Богдан. Він медик, отримав поранення на Вугледарському напрямку. Вибухові хвилі накрили бійця двічі лише за годину. 2 доби Богдана не могли евакуювати з позиції. Дорога постійно прострілювалася армією ворога.
Я голову піднімаю, і 4 метри від мене падає міна на уровні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила у голову, і я назад полетів вниз головою. Ну, я тоді так зрозумів, що в мене був струс мозку вже.
На фронті чоловік від початку повномасштабного російського вторгнення до війни вчився на фельдшера, однак 24 лютого все змінилося.
Це ж не перший раз він вже лежить.
Да.
Він і був на захисті Києва. Ми його єле знайшли. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого.
Щойно отримала звістку про поранення онука, Неля приїхала до лікарні. Окрім Вугледарського напрямку, у Богдана і оборона Бахмутського. Каже, тактика ворога не змінюється.
Тактика повністю одна і та же. М'ясом у великих кількостях, що людьми, що технікою, це просто йти на пролом.
Відділення цього дніпровського медзакладу, де лікуються військові, наразі заповнене. Осколкові поранення замінили кульові.
Дуже
Великий відсоток поранень з'явився кульових, що свідчить про характер бойових дій в зоні зіткнення, то що бойові дії вже перейшли з розряду артилерійських дуелей до безпосереднього контакту.
Та навіть попри такі ураження бійці рвуться до побратимів, адже кожен хоче наблизити наш день перемоги. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
В Україну прямує циклон з атмосферними фронтами. Зачепить він і Дніпропетровщину. Синоптики попереджають про рясні опади і штормові пориви вітру до 20 метрів за секунду. Надзвичайники радять не пересуватися поблизу аварійних дерев та не паркувати там автівки. Вітер такої сили може зривати навіть дахи з будинків. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з 11-м. Побачимось.